Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
7 травня 1960 року латвійський гросмейстер Міхал Сталь став восьмим чемпіоном світу з шахів. Матч на більшість 24 партій проти росіянина фінського походження Міхаїла Ботвінніка тривав з 15 березня до 7 травня і закінчився перемогою Таля з рахунком 12,5 на 8,5. Завдяки цій перемозі Міхал Сталь увійшов до історії шахів як наймолодший шаховий король. Коли він виборов титул, йому було тільки 23 роки.
І до новин сьогодення. В яблучко з прицілом на Європу та Америку. У Львові стартував міжнародний турнір зі стрільби з лука «Олімпійські надії», на який традиційно зібралася хмара арчерів.
10.
Цілять у десятку понад 200 юних робінгудів зі всієї України. Не прибули тільки лучники із Криму, Луганської та Донецької областей. Відколи на Сході почалися бойові дії, тамтешніх спортсменів на змаганнях не бачили і зв'язку з ними немає. Але збірниками України там, м'яко кажучи, не кишіло, тож на здобутках синьо-жовтої команди це не позначилося.
У нас кожного року десь в тих межах понад 200-220 учасників. Зрештою, у нас поле більше вже і не вміщає. Так що у нас повністю забитий стадіон учасниками змагань.
Статус міжнародних змаганням додали поляки, які привезли делегацію із 15 арчерів. Вони теж із надій у майбутньому хочуть вирости у справжніх олімпійців.
Ciężko będzie wygrać z wami, ciężko, ale będziemy próbowali.
Пробувати ніхто не заборонить, але тягатися у влучності з українцями – це не гномиків ліпити з глини. На стрільбищі чимало новоспечених чемпіонів континенту та призерів світової першості. Тріумфаторка чемпіонату та Кубка Європи і срібна призерка чемпіонату світу Вікторія Олексюк із Чернівців налаштовується на кожен старт, не відволікаючись на метеликів. На початках лучниця заводила себе мотиваційними словами, а зараз уже чітко знає, куди стрілу пускає.
Да там просто машинально уже получается. Когда первые года, то да, я смогу, я справлюсь. А сейчас уже как-то машинально получается.
Поїде на Кубок Європи до Австрії і чемпіонка Європи та срібна призерка чемпіонату світу Соломія Гниб зі Львова. Вона не менше за інших прагне перемогти в рідних стінах. Адже цей турнір не просто етап підготовки до континентального кубка, а й відбір на чемпіонат світу, який відбудеться у Сполучених Штатах Америки. Поміж змаганнями і тренуваннями форму підтримує ще й плаванням та бігом, щоб м'язи не забивалися.
Мій суперник тільки <laughs> основний — це я сама.
Ну, головне робота, я не знаю, я не бачила, що там в майбутньому буде. Головна робота працювати і над собою, і все.
До Кубка Європи команду відбирали на змаганнях у Чернівцях та Каховці, після яких сформували рейтинг. У Львові ж спостерігають за кандидатами, щоб знати, хто в якій формі перебуває. І ще не гарантовано, що ті, хто поїдуть на європейський кубок, отримують місце у збірній на чемпіонаті світу.
Ніхто не має, як то кажуть, карт-бланшу для того, щоб він попаде на світ. Ні. Кожен має напружуватись і показувати свою роботу, і свою витривалість, і витримку психологічну для того, щоб там не пасти задніх.
Графік у спортсменів щільний. Часу для викрутасів не буде. Відразу після олімпійських надій збірна у Львові тиждень готуватиметься до Кубка Європи. Повернувшись з Австрії, тут же ж розпочне навчально-тренувальний збір до чемпіонату світу і полетить за Атлантичний океан. Андрій Сиротяк, Віктор Сембратович, НТА, «Спорт як він є». Завчасний переполох. Донецький «Шахтар» наразі зі Львова нікуди не втікає. Про це заявив генеральний директор гірників Сергій Палкін. Тож корти й надалі домашні матчі проводитимуть на арені Львів. У Львові навіть з'явилася чутка про те, що заключну зустріч чемпіонату проти місцевих Карпат гірники хочуть зіграти в Києві на стадіоні імені Баннікова. Але, як повідомили нас у клубі, наразі це на рівні домислів. Донецький клуб уже навіть готує у продаж квитки на гру проти зелено-білих на арені Львів. А на завершення кадр дня. Під час однієї атаки матчу чемпіонату Перу між командами «Спорт Уанкайо» та «Реал Гарсіласо» м'яч тричі потрапляв у поперечину воріт, і тільки четверта спроба виявилася вдалою. Штурм воріт був видовищним, але сфера вперто не хотіла залітати у рамку. Били і ногами, і головою, і навіть рукою. Нарешті таки вдалося загнати круглого за призначенням. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі.
Спорт стає засобом виховання тоді, коли він є улюбленим заняттям кожного.